Сьогодні мій співрозмовник Едуард Крутько, лікар, у етномузеї якого живуть переселенці-айтішники з Харкова. Едуарде, привіт!
Привіт.
Ми зараз знаходимося у селі Козубівка біля музею, власне, біля хати, в якій жило п'ять поколінь вашого роду, а в дві тисячі сімнадцятому році ви зробили із цієї хати музей.
Так, все правильно.
Етнографічна збірка «Древо».
Древо. Це дворище моїх покійних прапрадідуся, прапрабабусі.
А от нині з березня тут живуть айтішники. Скажіть, як вам така ідея прийшла, щоб от між музейних експонатів поселити людей?
Це все зробилося само по собі. Коли почалася війна, ми розуміли, що треба готувати цю площу, яка більш-менш придатна для життя, для людей, які будуть тікати від війни. Чи це будуть наші рідні, чи це просто люди, яким треба допомога. Ну, власне, воно так і сталося. Приїхали люди, яких я раніше не знав, і тут поселилися. Так сталося, що один з них айтішник.
І ось так вони зараз між музейних експонатів.
Да. Між музейних експонатів живуть, ну, ну а як? Ну, зараз час такий, тут не приходиться дуже вибирати, аби це було безпечно і там якось більш-менш комфортно.
А екскурсії їм по своїм експонатам проводили?
Ну, це на початку, коли вони тільки поселилися, то, звичайно, що розповідав про якісь експонати, там фотографії там ще на стінах. Ну, наскільки я знаю, їм цікаво, там, бо час від часу звертаю увагу на себе щось, якийсь експонат. Ну, фактично, експонати то вивезені, основна частина колекції, але те, що в інтер'єрі, то дещо ще позалишалося.
До речі, про евакуацію вашої колекції. Там скільки було екземплярів?
Десь тисяча експонатів точно виїхали. Перші дні війни я зібрав експозицію, все це було сховане у сховищі. Бо не зрозуміло було, чи це сьогодні буде у нас, чи це не, до нас фронт не дійде. І потім е, мені допомогли, до речі, полтавчани, е, батальйон небайдужих. Якраз е, була евакуація людей, і вони вивозили, е, мали привезти, вірніше, із Західної України гуманітарку сюди, на, на схід. Е, і машина їхала туди більш-менш пуста, і змогли е, загрузити колекцію.
Деякі речі ви вивезли, але нові експонати у вас уже з'являються.
Так, вивезли те, що цінніше, і те, що не таке габаритне, і могло б легко пережити цю дорогу. Те, що дуже крихке, багато що полишалося тут. І, звичайно, за цей час, ось коли поки триває війна, то етнографічна робота з пошуку експонатів, вона не припиняється. І люди дарують, і я щось знаходжу, і якісь міні-експедиції там відбуваються. То формується вже новий воєнний фонд, який, я думаю, він буде окремо маркуватися вже у, ну, в наших внутрішніх таких документах, як речі, які пережили війну. Це цінно тим, що вони фактично під обстрілами присилаються, знаходяться і в ці такі Ну, страшні часи.
Хто надсилає, хто ділиться своїми речами?
Ну, люди, знайомі знайомих. От просто хтось каже, в мене є те, там можу подарувати. Вони розуміють, що в них то воно зберігається, але ці речі не працюють, вони не вивчаються, вони мовчать. А так вони тут можуть якось бути зафіксованими. А можливо, краще зберегтися, бо інколи людям немає де це зберігати, немає розуміння, як це повинно бути, тому віддають в музей для вже таким професіоналам, <laughs> якщо так можна сказати.
Що саме дарують? Якісь речі можете назвати?
Сорочки дарували, вишиті сорочки з Хорольського району, рушники. От зараз я активно збираю ці з наївними мотивами рушники, то це вони, хорольські керсети, це те, що для мене важливо, фотографії. Бо якщо е, зараз і раніше все життя це в небезпеці, ці старовинні речі, а зараз тим більше, коли є не, загроза е, там, військова, тому ці всі речі дуже, е, дуже і більш цінніші стали, і, і більше розуміється їхня цінність, бо ми бачимо, що проти них фактично і воює Росія, проти нашої ідентичності і пам'яті.
Під час війни ви, як етнограф, не припиняли своєї роботи, так? Ви встигли ще зробити виставку своїх ретро-фотографій,
Ці фотографії збиралися, ну, фактично весь час, поки існує музей. Це е, вибірка кращих фотографій із фондів, які е, приналежні до Хорольського району. Це документальні свідчення того, як це треба одягати, які були типи людей, ну, самі обличчя, е, яка традиція фотографування, який був побут в людей, як обряди здійснювалися, там весілля, похорон, свята, ну, тобто це все ж зафіксовано. Звичайно, якісь культурні події чи такі гуманітарні події, вони повинні бути у цей час. Ми повинні підтримувати мирне життя тут і акцентувати, звичайно, на, на правильних речах, там про українське все, щоб було. Мої знайомі військові говорять, що вони там для того, щоб е, охоронять, а ми тут для того, щоб це, ну, підтримувати це, це мирне життя.
щоби жити.
Щоб жити, так, так. Тоді, бо це все втрачає сенс, якщо е, там їм важко, а тут, виходить, життя вже як такого нема, підприємства стають, установи стають, і воно все розвалиться. Тому ми маємо продовжувати працювати.
Ви берете участь і в благодійних ярмарках, так?
Так, і ось буде наступний двадцятого серпня ярмарок знову благодійний, будуть збирати кошти на допомогу військовим. Також це невеликі продажі мерчу від музею, які коли звертаються про допомогу військовим, ми там продаємо якусь, якийсь окремий там горня чи футболку, чи щось таке, і гроші перераховують одразу військовим. Ну, або дарую інколи Туди хлопцям і дівчатам речі їх зігріває, і такі ліричні мотиви на цих шкарпетках чи на горнятах, їм там це дуже подобається.
Ви не просто там якісь надписи робите, а це ви відтворює- відтворюєте наївне мистецтво Полтавщини.
Можна сказати і так, це е, сюжети і зображення фактично із наївних рушників е, середини двадцятого століття. Там не тільки Полтавщина, там і Чернігівщина інколи, і таке умовно там Подніпров'я. Дуже багато е, цікавих фраз із тодішнього життя, крилатих, е, із слова з пісень, із якихось класичних творів, там по Шевченку. І жінки вишивали це на рушниках. Це такий, як був цитатник своєрідний. Нащо голуба ловить, нащо його мучить? Він до мене прилетить, як за мною скучить. Або не е, вір Паву Павичеві, що він пір'я губить, не вір дівко козакові, що він тебе любить.
Роза і фіалка.
Два моїх цвітки, голуб і голубка, це як я і ти. Так. Вони наскільки круті, самобутні ці, е, ці фрази. І вони ж, ну, мають свою історію, прив'язку до цих експонатів.
Зараз е, люди так намагаються зберегти нашу ідентичність у одязі, що інколи перегибають палку. Наприклад, ми бачимо і дизайнерів, і просто людей, які починають нашивати шматки з вишитих рушників собі на одяг. А ви активно з цим боретеся.
Всі ці артефакти, автентичні речі, це не ресурс для чогось, це не ресурс для переробки. Воно не поповнюється, воно вже не створиться. Велика кількість сорочок, рушників вишита, нашита, але вони в, з геометричною прогресією знищуються. Війна цьому допомогла, Чернігівщина дуже постраждала в цьому плані. Музеї наші постраждали, просто в приватних будинках, які там горіли. Тобто, якщо річ, вона втратила свою, ну так умовно кажучи, товарний вид, наприклад, рукав тільки від сорочки зберігся, ну так сталося. Це не, не означає, що його можна порізати на клапті і зробити ляльку-мотанку чи якусь там е, нашивку на сумку чи на якийсь одяг. Потрібно максимально зберегти е, той крій, е, композицію. От кажуть, знайшла сорочку десь купила, чи хтось подарував, там були плями, я їй дала нове життя, я її порізала, понашивала, зробила. Ну, ви забрали оте єдине, що було життя, яке сорочка до, до ваших рук жила, а ви її знищили. Дать друге життя, це означає вишить е, таку саму сорочку. Музейна практика і світові тенденції, вони не, не вітають, навіть одягання старовинних речей автентичних, це теж не годиться. Ми, от я в музеї інколи грішу цим, на фотосесії одягають старовинні речі, бо я не можу Фінансово і технічно не можу все відшити, дозволити. Тому, але це виключні випадки, коли це фотосесії із професійною камерою, коли це створюється гарний продукт.
Ви етнографією скільки років займаєтеся?
Років, мабуть, п'ять.
Тобто лікарською справою ви трішки довше, та? Ви вже з п'ятнадцяти років навчаєтеся?
Так, нас, в медицині я з п'ятнадцяти років, це одинадцять років виходить уже. В медицину я от був день, коли я подав документи, поступив і вчив, і вчився, і вивчився.
Є точка відліку.
Так, а в етнографії це було з дитинства. Я ж не скажу, що я був етнографом, коли я чув розмови від прабабусі, там, чи бачив це все, чи десь по селу лазив, там, дивився, де, де, як люди живуть. Перефразуємо, що етнограф я вже все життя, можна сказати, а в медицині я одинадцять років.
Але те, що ви будете медиком, ви знали теж давно, та? От бабуся, яка з цього двору у вас була.
Бабуся, от власне так, бабуся з цього двору, вона була фельдшером за освітою, працювала все життя медичною сестрою. Мені подобається медицина, мені подобається те, що я роблю, і я, принаймні поки що, сподіваюся, так буде і далі, я отримую задоволення від роботи, коли я приходжу, допомагаю людям.
Ви зараз працюєте лікарем сімейної медицини. Так?
Так, так, я наразі сімейний лікар. В Лубнах набираю декларантів.
Ви як етнограф і ви як лікар маєте якісь точки перетину?
Інколи так, інколи є. З пацієнтами, коли ми говоримо, ну вже відступили від теми, в чого вони прийшли, що в них там щось болить, або якась проблема, вирішить якесь питання. І десь ми говоримо трохи, ну, на ширші теми, і або вони знають, що я займаюся паралельно музеєм, щось про це хочуть дізнатися. І ми тоді виясняємо, хто звідки родом, чи ми не родичі, чи є в них старовинні фотографії. Вже кілька разів люди приносили фотографії на сканування. Така практика теж була. Зараз в одному ключі фактично це відбувається. І медицина, і етнографія, тому що люди, етнографи чи фольклористи в мене у пацієнтах.
Я бажаю, щоб у вас оці ось речі, які, здавалось би, не поєднувані, і надалі поєднувалися і давали продуктивний результат.
Дякую вам.
Дякую за розмову.
Спасибі, спасибі.